Ветеран війни Віталій Пижик вперше відчиняє двері власної квартири.
Буду тут з друзями проводити, гостей приймати.
Пригадує, до лав Збройних сил став на початку повномасштабного вторгнення та через 2 роки отримав поранення.
Став на лепесток і одірвало кінцівку.
Відтоді звикає до нового життя. Тепер розпочне його і в новій квартирі. Доки не переступив поріг дому, говорить, не вірив, що безоплатно отримає житло.
До цього я ще не вірив, поки я сюди попав. Мені просто сказали, що тобі ключа будуть вручати.
Військовий Віталій Мішковський з 2017 року служить в лавах Збройних сил України. Розповідає, родом з Покровська Донецької області. Звідти торік виїхала його дружина з сином. Нині вони винаймають житло в Золотоніській громаді.
З дитиною.
Все, що було, все, вже того нема. Ну, тобто осталось без нічого. Два дома було у нас там, і два дома все розвалені і окуповані. І це для нас, що, звісно, що ми получимо жилье.
Після переїзду одразу стали на квартирний облік, розповідає дружина військового Альона.
Ми в держадміністрацію звертались з питанням квартирного обліку. Ми ставали на квартирний облік, не думали, що так швидко.
Так швидко все вийде. І
І досі не віриться, що це реально.
Ветеран війни Володимир Шепель говорить, у 2023 році під час евакуації побратимів на Куп'янському напрямку отримав поранення. Нині пересувається на кріслі колісному. Відтак, каже, потребував квартиру, облаштовану під свої потреби.
Сказали, що квартира повністю переобладнана під мене і є ліфт. Тобто для інвалідів, хто на коляскі, хто на протезі, бо не кожен навіть на протезі може по ступенькам довго пройти.
Нині будинок зданий в експлуатацію, має своє об'єднання співвласників та взятий на баланс усіма комунальними службами, розповідає директор доброчинного фонду відновлення Черкащина Олександр Клименко. Зводили його за кошти підприємців регіону.
Ми збирали, як то кажуть, з миру по нитці, більше 30 донорів, майже, ну, більше під 40 донорів. Різні суми були. Квадратний метр будинку коштував повністю з оздобленням, з всіми комунікаціями, з меблями 34 тисячі 700 гривень за квадратний метр. Ну, це трошки там більше 40 мільйонів гривень.
Начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець говорить, перші квартири у цьому будинку торік отримали 10 родин. Сьогодні ключі від житла передали ще 10 сім'ям.
Всього цей проект наш це 20 квартир, 12 однокімнатних, 8 двокімнатних. Бачимо, що вселяємо дійсно родини, ветеранські родини. Окрім всього іншого, звісно, цей будинок відрізняється тим, що він ну, такий автономний, має своє бомбосховище, забезпечене всім необхідним, автономний з точки зору і інклюзії в тому числі.
Аліна Бережна, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.